Всечесні отці, представники кліру Рівненської єпархії, шановні студенти, дорогі брати і сестри, дорога родина спочилого митрополита Євсевія, сьогодні минають роковини з дня смерті, представлення у потайбічний світ блаженної пам'яті митрополита Євсевія Політила. Вчора ми мали прекрасний вечір, який організували силами родини, силами Львівської православної богословської академії. Ми згадували владику з любов'ю понад три години. Подивилися прекрасно відзнятий фільм про митрополита. Повірте, в наш час це не просто зробити. Але сценарій цього фільму, який прекрасно уклав Василь Федорович Кметь, тут присутній в цьому храмі, ще раз нас заставив з любов'ю пом'янути вже приснопам'ятного митрополита Євсевія. Звичайно, про цю постать ієрарха і будівничого помісної Української православної церкви можна говорити до безкінечності. Чому? Він прожив дуже довге, як на наш вік, життя і ніколи не покладав своїх рук. Він не знав, що таке є спочинок.
Його подвиг найбільш виражається в тому, що, здавалося, уже в такому віці, в якому він вступив на високе архієрейське служіння, люди і навіть деякі сановиті протоієреї вже відпочивають. І він би міг сказати, що я все сповнив в своєму житті. Життя і доля мене випробували. Я втратив шановану дружину, через деякий час доньку. Я зазнав випробовувань у цьому житті, і мені потрібно спочити. Але ні. Не таким був протоієрей Віталій Політило. Він був викликаний на архіпастирське служіння. І причому не на якусь вигідну і більш-менш благополучну кафедру. Він ще десять років попрацював для церкви в сані єпископа, архієпископа і митрополита. Спочатку єпископа Полтавського і Кременчуцького, а потім уже в дві тисячі п'ятому році він очолив Рівненську кафедру. І саме тому ми сьогодні бачимо тут чисельне представництво духовенства Рівненської єпархії, з якої він був менше аніж на рік уже почислений на спочинок за станом здоров'я. Всюди, де очолював нашу, скажімо так, місцеву церкву митрополит Євсевій, було велике піднесення. Це можуть засвідчити і священики Полтавської єпархії, це тим більше можуть засвідчити священики духовенство Рівненської єпархії. Вчора відзначалося, що владика мав великий дар проповідника.
В наш час це є дар непростий. Не всі вміють володіти словом. І так володіти словом, щоби воно торкалося глибин душі кожного із нас. А владика вмів це робити. Не тільки вмів робити, а вмів переконувати. Мені здається, що образ багатостраждального Іова, про який він так дуже часто говорив, він в якійсь мірі носив на собі. Ніколи, повторюсь, ніколи не показуючи свого смутку, горя, збентеженості. Ці риси і поведінка не були притаманні владиці Євсевію. І саме тому в цей день, в день першої річниці смерті, ми зібралися в цьому храмі, в якому багато років звучало переконливе слово протоієрея Віталія Політила. Багато років він не просто очолював Львівську духовну академію семінарій, але й був біля керма і біля створювачів цієї академії. Він був засновником Львівської духовної академії семінарій. Те, що не можна було здійснити у далекому сорок шостому році, те здійснилося у дні нашої незалежності української завдяки благословенню митрополита Андрія, митрополита Іоанна Боднарчука і інших вже спочилих архієреїв, але безпосереднім виконувачем цих благословень був блаженої пам'яті митрополит Євсевій, протоієрей Віталій Політило.
Тому Львівська духовна академія і семінарія, сьогодні Львівська православна богословська академія, повинні пам'ятати, особливо молитовно пам'ятати свого духовного ктитора, засновника. І ми сьогодні зібралися в цьому храмі, всечесні отці, студенти, дорогі брати і сестри, для того, щоб молитовно згадати митрополита Євсевія Політила. Рік тому ми його проважали з цього храму. Це його був заповіт бути в останню путь проведеним із цього храму. Оплакували його родичі, викладачі, студенти, духовенство Рівненської єпархії, всі, хто прибув на цей похорон. І я радію з того, що за цей рік пам'ять наша про митрополита Євсевія не згасла, що вона так само присутня в наших серцях, як і рівно рік тому. Ми її помножили тим, що провели вечір пам'яті, відкрили виставку в археологічному нашому кабінеті, невеличкому музеї Львівської православної богословської академії. Також подивилися на ті безцінні книги, фактично раритети, як я переконався в цьому вчора, які були передані з бібліотеки митрополита Євсевія. Понад двісті книг передано до створеної колекції митрополита Євсевія Політило в бібліотеці Львівської православної богословської академії. Нехай Господь упокоїть його душу, а нас всіх помилує, бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь.